Цією проблемою ризику розлучення, які перші кроки практичні можна зробити для того, щоб його зберегти?
Ну, по-перше, любов, а не образа. Да? Мілкі образи, вони накопичуються і зможуть вибудовують величезну стіну, да, як хмарочос. Тому обирайте прощати людину, не накопичуючи образу, яка перейде до відрази. Другий момент, вибирайте говорити правду з лагідністю в слушний момент. Да? Наприклад, не тоді, коли чоловік голодний, злий, втомлений. І так само по відношенню дружини, тоді, коли вона втомлена і хоче спати. Краще обрати, як Авігея і Навал. Авігея обрала такий час, коли Навал, ну, от, міг почути те, що потрібно. Та? Третій момент, визнавайте свою провину першими. Да? Це відкриває двері. Подумайте, а що, як ви руйнуєте стосунки? Останній момент – слухайте, щоб почути і зрозуміти, а не виграти. Ви то виграєте суперечку, але, але програєте врешті-решт, бо нагороди не буде. Краще визначити виграш як той, який зрозумів іншу людину найкраще. Це дуже важливо. Ну і наостанок моліться один за одного. Молитва, вона допомагає бути поряд з людиною.
Угу.